Ви коли-небудь замислювалися, чому іноді кава виходить занадто гіркою або, навпаки, занадто кислою, навіть якщо ви використовуєте добірні зерна? Причина може критися зовсім і не в них. Всім привіт! Справжня кава починається не з ароматних зерен і навіть не з якісної води. Її шлях починається з помелу. Саме спосіб подрібнювання формує смаковий баланс, щільність тіла і аромат кави, яку ви п'єте. Якщо ви досі вважаєте, що усі кавомолки однакові, то настав час змінити цю уяву. У цьому відео я покажу, чому конструкція кавомолки має значення та як вона впливає на результат у чашці. Після перегляду вам буде простіше визначитися, яка саме кавомолка підходить під ваші потреби та спосіб заварювання. Тож, дивіться до кінця. Коли мова заходить про помел, дрібниці раптом стають вирішальними. Особливості конструкції, леза чи жорна, швидкість, контроль – все це впливає на смак, який ви відчуваєте. Сьогодні ми порівняємо два абсолютно різних підходи. Просту електричну ножову кавомолку фірми VITEX, ну, це в собі не має значення, і жорнову ручну кавомолку TimeMore Chestnut C три E S P. Ну і так, перший у нас ножова кавомолка. Це такий найпоширений варіант, який можна знайти на практично кожній кухні. Всередині вона має е, такі е, металеві леза, які безладно дроблять зерна. Це, е, як це все воно взагалі працює? Ну, всередину ви кидаєте зерна, натискаєте отут е, кнопочку, і вона починає працювати. Зерна подрібнюються хаотично під впливом обертання ножів. Розмір е, частинок, ну, залежить тільки від тривалості роботи цього приладу. Результат, ну, він, як звикли, неоднорідний. Тобто частина зерен перетворюється на пил, а інша залишається занадто великою. Під час роботи ножів Ножі нагріваються і вони можуть перегріти каву, що само по собі теж буде впливати на смак. Який смаковий ефект ви після цього отримуєте? Ну, е, через е, нерівність частина кави буде не доекстрагованою, а інша занадто витягнута. Це і викликає гіркоту, кислотність і дисбаланс у вашій чашці. З іншого боку, TimeMore Chestnut C три E S P жорнова кавомолка. Це вже трошки інший світ. Хоча вона і ручна, але вона має там конічні сталеві жорна і розроблена спеціально для точного контролю над помелом. Які в неї переваги? Ну, зерна м'яко і рівномірно подрібнюються жорнами, вони проходять між жорна і е, якби, е, ну, не поспішаючи. Ви можете точно налаштувати розмір частинок під будь-який спосіб заварювання, який ви використовуєте. І всі частинки вони однакові за формою і за розміром. Ну, про перегрів кави можна взагалі забути, помел відбувається повільно і стабільно. Ну, а що ви в результаті отримуєте у чашці? Завдяки тому, що помел у вас стабільний, равномірний, то кава виходить у вас чистою, яскравою та збалансованою. Особливо це важливо для експресу, де найменші такі відхилення, вони миттєво позначаються на смаковому профілі. Ну, але якщо ви все ж таки використовуєте таку просту електричну ножову кавомолку, то ось вам кілька порад. Ну так, вона дійсно ну, не ідеальна, але з нею теж можна досягнути кращих результатів, якщо дотримуватися простих правил. І так, ну, по-перше, коли ви нею користуєтесь, то періодично струшуйте під час роботи зерна. Це сприяє більш рівномірному подрібненню. Коли ви працюєте, то працюйте такими короткими імпульсами три-п'ять секунд. Так, натиснули три-п'ять секунд, потім відпустили, струсили, знову натиснули три-п'ять секунд, відпустили, струсили. От.
Ну і після цього я би порадив вам просіювати помел через сито, і таким чином ви зможете поділити ваш помел і розділити надто великі шматки від надто дрібних шматків. І останнє – це не перегрівайте зерна. Тобто довгий безперервний помел, коли ви натиснули кнопочку і так довго тримаєте, він шкодить смаку. Зерна перегріваються і аромат вони свій втрачають. Щоб легше було зрозуміти, яка кавомолка краще підходить для різних методів заварювання, я створив наочну таблицю. Вона може бути тут або тут, ну не знаю, як вийде. Як видно, жорнова кавомолка, вона універсальна і забезпечує якісний результат для більшості способів. Натомість ножова – це такий компромісний варіант для тих, хто п'є каву зрідка і занадто приймається деталями. TimeMore – це приклад того, як ну, ручна праця вона дарує вам повний контроль. Так, доведеться крутити ці жорна самостійно, але зерна у вас залишаються тут холодними, а смак буде глибоким. Ну, а C три E S P – це одна з е, найуспішніших моделей бренду, бо вона доступна за ціною і дає результат, близький до професійного обладнання.
Ну от і все, мабуть. Якщо ви дійсно хочете смачну каву, то почніть з правильного інструменту. Ну а якою кавомолкою користуєтесь ви? Поділіться в коментарях. Якщо відео стало для вас корисним, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок. Долучайтесь до спілки спонсорів і нехай кожен ваш ранок починається з ароматної гармонійної чашки. До зустрічі і нехай кава буде з вами.